І всім салют. Сьогодні я, Джокер ТВ, покажу, як я соло пройшов іспитання чемпіонату Бравл Старс на твінку з рандомами. Було 3 пораження, але перемогли на лакі. Всього 15 перемог. І в кожному з режимі потрібно перемогти 3 рази. Я вибрав по одній катці з кожної карти, а саме третю катку. Саме в ній найчастіше попадаються найсильніші гравці. Тут у нас пік Тара, Дак і Джекі. Навпроти Емс, Бо, Дінамайк. Ну, я б не сказав прям, що це наш пік, тому що це рандоми. На Тарі і на Дагі. На Джекі вже граю я. До цього я грав на Розі і на Шеллі. Ну, в третій катці мені захотілося взяти Джекі. І не зря я взяв цього бойця. Частенько за мене попадали ще дуже слабкі гравці. Доводилось тащити або соло, або вже програвали. Ну і також іноді в мене були лаги і тащили тімейти, ну або ми просто програвали. От чим менше кубки, тим слабші тімейти попадаються і проти також так само. Ось уже зараз наступна карта. Тут уже у нас пік Вольт, 8 біт і Ель Прімо. Тут я на Вольті чисто з рандомами з 8 бітом попався. 8 біт непогано так грав. Це вже третя гра в цьому режимі. Тобто шоста гра виходить. Проти нас пік Гром, Дінамайк, Ніта. Ну, два метателя, це, звісно, для них погано. Тут уже 8 біта 6 кристалів. Йому нельзя взагалі вмирати. Тут він тіряє всі кристали, потеряв. Тут доводиться мені вже підбирати всі кристали. Тут я хочу забрати 10, але 8 біт його взяв. Буває. Це, якщо що, не в мене лагає, це іменно повтор катки лагає. Повтори часто чогось лагають, не розумію чому.
Ось уже зараз буде гаряча зона. Наступний режим, також третя карта, третя гра.
Where will I put my friend?
Знову я на Вольті. За мене грає Пенні, Джесі, проти Френк, Ларі Лорі, Джесі, Джесі, Ларі Лорі тут імба. Ну, Френк не знаю. Мені здається, що він слабкий на цій карті. Ну, в тімі читер на Джесі, тому я думаю, завдяки йому ми перемогли.
Where will I put my friend?
Тут я для профілактики кидаю їм дізлайк. Вже розумію, що контроль ми їм не віддамо так просто. Взагалі віддавати не будемо. А якщо віддамо, то ненадовго і просто заберемо його потім. Вже 77 на 43 по процентам, вони вже нас не доженуть.
Where will I put my friend?
І 100%. Зараз уже буде четверта карта. Також третя катка, це виходить 12-та гра вже.
Say hello to my little friend.
Я тут на Кольті, у нас пік Джесі, Паровоз, я забувся, як його звати. Чак за нас, проти нас Кольт, Джесі і Мелоді. Мелоді дуже швидко зносить цей. Наш Чак ще досі не розставив свої рельси. Тому нам дуже складно на початку. 51 на 94. До речі, мені потрібно знати, напишіть в коментах, хто пройшов іспитання. Нам потрібен четвертий гравець. У нас і так є троє тіма, але четвертий на запас нам дуже потрібен. Тому іспитання чемпіонату, щоб ми змогли взяти вас в команду.
Якщо вам, звісно, є 16 років, тоді ми вже 11 числа зможемо зіграти в цей турнір. І тут на лакі перемога.
To my little friend.
Катки ось сюди. Перша перемога, потім програш, потім ще одна перемога, програш і остання перемога. Тут а далі то вже не турнір, не іспитання. Тому починаю відкривати ласт катку. Тут у нас пік Кольт, Гром, Нані. У них Пайпер, Комар. Забув, як його там звати. Дві Пайпер, виходить. Це взагалі в них імбовий пік. Але за мене такі хороші чувачки. Добре грають. Ще скіни у них такі прикольні. Взагалі 7-0. Ми їм не даємо ні шансу, просто в ласт катки. Мені саме ласт катка. Запам'ятав, Анджело на комарі грає. Тут я на ульті перебиваю Пайпер. Вже тут розумію, що вони не кембекнуть. Тут Нані дуже круто забирає Анджело. Взагалі вони якось соло намагаються пройти, перемогти, але нічого в них не виходить. Там уже в них Пайпер уже здалась. І перемога. Дякую всім за перегляд і до зустрічі на турнірі.